Друзі, для приготування сьогодні нашої страви нам потрібна сіль, фарш, солодкий перець, я його порізав пополам, почистив уже, твердий сир, манки трошки, помідор, цибуля, пару зубчиків часника, паприка, чорний перець, пів чайної ложечки та томатна паста. Оце і все, що нам потрібно для того, щоб приготувати сьогодні наші гарні такі фаршировані перці. Все, давайте починати. Так, друзі, зараз поріжемо так цибульку. І це все в нашу чашку скинемо. Так. Два зубчики часнику додамо. І один помідор. Ще й не влазить все. Зараз ми трохи, трохи зіб'ємо та додамо ще помідора. Так. Зараз додамо і цей помідор. Все, досить. Так, друзі, оце наш фарш. Туди висипемо оці наші помідори з цибулею, з часником, що ми. Якщо ви будете крутити на м'ясорубку фарш, то вкиньте в кінці цибулю, помідори вкиньте в кінці, щоб протовкнути м'ясо. Додамо чайну ложку паприки. Додамо пів чайної ложки чорного перцю. Десь менше половини дайте коріандру. Це буде смачно. Солі дайте чайну ложку, ну будете куштувати. Та додайте 2 столові ложки манки. Все. І тепер це все треба гарно вимісити нам. Вимісити і відставити, щоб Наша манка набухла. Ой, помідорчик запах, часничок. Все, друзі. Фарш у мене курячий. Якщо у вас є свинячий, використовуйте свинячий. Якщо індюшачий, використовуйте індюшачий. У кого який фарш. Все. І зараз відставимо хвилин від 15 до 30, щоб манка наша набухла, щоб фарш наш був готовий до фарширування. Так, друзі, приготуємо заливку поки що для перців. Так, дамо 2 ложки цукру. Води ми взяли пів літри. 2 ложки пасти томатної. Ось так. Чайну ложку солі. Чайну ложку паприки. Пів чайної ложки перцю. І отут в мене є трохи перекручених помідорів. Дамо ще перекручених помідорів сюди. Все. Добре розмішати, щоб паста розтворилась, цукор розтворився, сіль. Це ми цим будемо цією заливкою заливати наші перці перед тим, як ставити в духовочку. Так, друзі, фарш ще трошки постоє, будемо начиняти наші перці. А поки поставте оцю заливку і закип'ятіть її. Заливати ми будемо гарячим. Доведіть до кипіння, а потім заливайте наші перці. Так буде набагато краще. Так, ну що, друзі, там заливочка наша закипає. А ми почнемо з вами наші перці. Курячий фарш, він трошки жидший, ніж свинячий. Ну, зараз потрошку начинимо наші перці. Так, все, заливочка наша вже готова. Почти закипіла. І зараз ми отак потроху гарячим на перці, щоб трошки фарш трохи схватився. Так, ну і все, залили. І зараз ставимо в духовочку. Все. Так. Духовку включили на 180 градусів, верх-низ обдув. Тушкуємо наші перчики. Так, друзі, ось такі перчики в нас вийшли. А зараз ми їх зверху сирочком накриємо, щоб було смачніше. Ось так. Так, друзі, наші перчики запікались десь хвилин 50. Сирком засипали і зараз іще хвилин на 10 поставимо їх в духовочку, щоб сир розтопився. І будуть наші перчики готові.
Ось такі перчики вийшли. Гарні. Надіюсь, і смачні. Сирок розтопився. Фарш сочний. Друзі, раджу приготувати. Нічого складного, але дуже смачно.